Вітаю, 21 лютого, субота. Останні новини на сьогоднішній день. Значить, фламінго прилетіли по заводу з виробництва іскандерів. Прекрасно. Там ще виробляли ядерні пускові установки. І по НПЗ теж прилітало вночі. І не тільки. Зеленський каже, що і США, і Росія висувають однакову вимогу, щоб ЗСУ вийшли з Донбасу для негайного завершення війни. Ну, давайте спитаємо, що там про виведення Збройних сил України з Донбасу. На сьогоднішній день наша влада ну, тобто, чи може погодитись Україна на виведення ЗСУ з Донбасу на сьогоднішній день? Контроль, зміни, в очікуванні, розмова, колісниця, правосуддя, дорога до імператора. Дорога, імператор і Україна. Тобто Росія, Україна, зустріч. Цю інформацію мають обговорити Зеленський та Путін. Зараз нібито така наша відповідь. Ну, взагалі-то більше ні, не згодні. Цю інформацію має обговорити Україна та Росія. Ну, тобто керівники Росії та України і зустріч. Або ще ось буде зустріч, яка, да, і на цій зустрічі будуть обговорювати саме це питання. А Україна згодна вивести ЗСУ з Донбасу на сьогоднішній день? Ні. Ні, не згодна. Да, США хочуть цього. Вони знають, що якщо це буде, то швиденько все підпишемо. А наскільки воно буде тривати, нікого не колишить. Так, насправді так воно і є. Скільки там тому ще Трампу залишилося, да? Кілька років і все. Тю-тю. А що далі буде? А далі, що буде, нікого не цікавить. В принципі, дивіться, наші дуже обережно зараз відповідають на ці питання. Да, Росія цього хоче, США цього, в принципі, ну, теж не проти цього. Але наші хочуть зустрічі з керівником, ну, тобто, щоб зустрівся Зеленський з Путіним і обговорювали це питання вже там. Ну, тобто, один на один. Показую так. Як вирішиться війна? Мається на увазі ось Донецька область, да? Ось кому воно залишиться повністю, повністю Донецька область. Кому залишиться?
Кому вона залишиться? Так, ні, кордони і що? Страх. Кому залишиться Донецька область? Плани 50 на 50 між нами і дияволом. Ну ось зупинка, там, де буде лінія фронту на той час, коли домовляться, ось там і буде зупинка. І розійшлися, оце як і території розійшлися потім в різні сторони від цієї межі. Щось таке. Тобто не вашим і не нашим. Посередині. Україна не отримає кредит від ЄС, доки блокує транзит нафти з Росії, заявив глава МЗС Угорщини. Ми це вже чули. Україна отримає кредит від ЄС, хоч там блокує Угорщина, а може і ще і хтось іще блокує. Україна отримає кредит від ЄС. 90 мільярдів. Україна отримає цей кредит. Сонце, перемога, 10 мечів, Україна, Росія. Ну да, це для військових цілей. Ну, ви знаєте, оця Угорщина, вона буде до останнього пихати голки в колеса. Україна отримає цей кредит. Блокувати будуть до останнього. Але я все одно думаю, що якийсь вихід знайдуть і отримає. Нафтова галузь Росії почала руйнуватися зсередини. Через санкції та високі ставки кожна друга нафтова компанія Росії стала збитковою, а загальний мінус 575 мільярдів рублів. Хвиля банкрутств змусила реструктуризувати кожен п'ятий кредит в цій сфері. Нафтова галузь Росії почала руйнуватися зсередини. Це правда? І що далі чекає її? Це правда, і що її далі чекає? Робота.
Гроші, плани, рішення. Пошук рішення, пошук фінансування, але не можуть цього вони знайти і не знайдуть. Вони в розпачі, в них розбите серце. Тому що все, ну, тобто нафтова галузь Росії — це і є спонсор війни. Все йде, ось, бачите, куди, на короля мечів, це на війну, військовим і так далі. Якщо не зупинять війну, ось, то їхня нафтова галузь взагалі повністю рухне. Вони це прекрасно розуміють. Але все одно не здаються. Перемога, перемога будь-якою ціною. Трамп виліз і каже, що я ввожу 10% тарифів на всю планету. Відповідно до розділу 122, я можу знищити любу країну, мені дозволено все, я можу ввести руйнівне ембарго проти іноземних країн, я можу робити все, що захочу. І чхав я на те, що Сенат проголосував, скасував його мита. А що там з Трампом відбувається? Він каже, що може знищити кожну країну, і я роблю все, що захочу. Він зовсім там здурів чи що? Ну, знаєте, це як оця карта показує чітко його, ну, по-перше, козирі в рукавах, як він любить казати, і ось задоволення. Я принц Персії, я цар, я Бог. Настільки він зазвіздівся, що це просто вообще. А падать буде як. А коли буде падать, як буде боляче. Що з Трампом? Дурень, обмеження. Ну, його чекають обмеження. Його чекають обмеження. І взагалі можу сказати, що він не сповна на розум. Тобто його чекають обмеження якісь. Да? Обмеження туз кубків — це коли людина, ну, людина хвора, ну, на голову, больна на голову. Південна Корея може долучитися до програми по закупівлі американського нелетального обладнання для України. Південна Корея буде закуповувати американську нелітальну зброю для України. Обладнання. Очікується. Да, дивіться, нібито хочуть, ось збираються щось закупити, а потім різко оп, і їм чимось будуть погрожувати, що вони це якось відкладуть, цю закупівлю. Хтось їм буде погрожувати. Ну, мабуть, Північна Корея.
Європу захищає НАТО, а не Україна, каже Сіярта. Він знову виступив проти вступу України в ЄС. Глава МЗС Угорщини заявив, що буде блокувати вступ України в ЄС. Якщо Україна вступить в Євросоюз, це значить, що Європу втягнули в війну. Європу захищає НАТО. Да. Після останніх навчань, які відбулися, де 10 українців, 10 українців військових, як вони називаються, оператори безпілотників, да? Знищили кучу техніки, ну, в общем, поганяли їх так, що це капець. 10 українців, що це НАТО поганяло. То вони, да, НАТО зможе захистити Європу від Росії. НАТО зможе захистити Європу від Росії. Вони до останнього просто не вірять, що Росія полізе до Європи, і розраховують на США. Вони в це не вірять. Вони думають, що в них все буде хорошо. Вони живуть собі так, припіваючи, вяло текуще, ну ось в спокої, да? Вони розраховують на США, на їхню силу. І, по-друге, вони розраховують, що війна піде від них, що цього не буде в них, що це все балачки. Ну, інші, деякі країни, так, дивіться, готуються. Плани, деякі країни готуються, але особливо які? Які ось граничать з Білорусією, з Росією, Литва, Латвія, Естонія, Польща, Фінляндія і так далі. Оці країни, да, вони готуються. Ну, якось захищаються, да, і готуються. А Угорщина, вона прекрасно знає, що Росія до них не полізе ніколи, тому що вони, вважайте, і так під Росією, під колпаком. 23 лютого ЄС ухвалить 20-й пакет антиросійських санкцій. Туди входить нефтянка, але були деякі країни, які були проти цього. Да? Давайте спитаємо, чи ухвалить Європа 23 лютого 20-й пакет санкцій проти Росії? Ну, все одно там деякі країни проти. Але я так розумію, на ці країни буде якийсь фінансовий тиск, ось, що їх змусить проголосувати за.
І останнє, давайте, ось дивіться, групу, да, групу в Молдові затримали агентів, російських агентів в Молдові, які збиралися вони вбити, планували вбивство відомого журналіста, керівника державного стратегічного підприємства, військових і ГУР, і громадських активістів. Цю групу агентів з Росії затримали, тобто або затримали, або вони з Молдови сюди до нас, да, приїхали. Я хочу спитати, багато ще ось таких на території України агентурних груп? Чи багато ще на території України агентурних груп, засланих сюди Росією для ось знищення журналістів, керівників підприємств, військових, ГУР, СБУ, громадських активістів і так далі? Багато ще таких на території України агентурних груп? Угу. Ну, багато не багато, але вони є. Да, вони оплачуються досить, ну, все за гроші. Все за гроші. На жаль, є. Ось, є. Є, а якщо і десь поблизу України, тобто біля прикордоння, там, да, в цих країнах вони є. Вони є, вони чекають зі світу. Тобто ці групи, вони приїжджають до нас там, з Молдови, з Польщі, ну, з країн, які біля нас, біля кордону. Тобто треба посилити на кордоні перевірки, да, тих, хто сюди в'їжджає. На жаль, є. Такі новини. Бережіть себе, всім тихого дня.